Виноградівський район має позитивний досвід співпраці з чеським краєм Височіна. Починаючи з дві тисячі дев'ятого був реалізований проект по заміні вікон на сучасні енергозберігаючі в середній школі села Широке. З дві тисячі десятого року приступили до реалізації проекту добудови дитсадка в селі Велика Копаня, який вже наступного року планують ввести в експлуатацію. Наразі успішно виконали роботи по двох об'єктах району.
Крім восьмої школи, де започатковано вікна замінити у сама найбільша і найкраща школа не тільки у Виноградові, а й, напевно, в цілому Закарпатті. Є ще село Новоселиця, найбільш високогірне село Виноградівського району, де у дитячому садочку повністю завершено заміна вікон та дверей на сучасні енергозберігаючі.
Одна з найбільших шкіл Виноградова, восьма, також одна з найстаріших. Взявши участь у проєкті, одразу приступили до заміни старих вікон на нові металопластикові.
Ну, звичайно, школі сорок один рік, вона потребує дуже багато коштів. Нам би потрібно поміняти і двері, але на перший план ми ставимо вікна, тому що це є і проектом енергозбереження. Холод-, холодно у класах, вікна старі, вони навіть не відкриваються. Якщо відкрити таке вікно, зачинити його неможливо.
У поточному навчальному році вдалося поміняти п'ятдесят п'ять вікон в коридорах, гардеробній, музеї та їдальні. На все витратили близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, з яких сто п'ятдесят тисяч виділив край Височіна, сто тисяч обласна рада, долучилась і Виноградівська районна рада.
Ми сподіваємося, що будемо продовжувати співпрацю і Височина нам допоможе повністю облаштувати вікна. Нам ще потрібно поміняти сто вікон.
Аби закріпити позитивне враження про школу, учні навіть заспівали по-чеськи, гетьман краю Височіна теж підтримав школярів. Не менш колоритним став прийом для чеської делегації і у найвисокогірнішому селі Виноградівщини Новоселиці. Тут не обійшлось без музики і танців. Влаштували навіть екскурсію до найстарішої дерев'яної церкви сімнадцятого століття та чи не найбільше раділи зустрічі вихованці вже оновленого дитсадка, де провели капітальну заміну вікон на енергозберігаючі.
Вікна поміняні всі. Всі вікна було десять маленьких вікон, двоє дверей і всі великі вікна, там було тридцять вікон. Це дасть нам для садочка тепло, затишок і уют.
Чеські партнери пообіцяли, що зупинятись на досягнутому не будуть. У майбутньому садок планують ще й обігріти сучасними системами опалення. І за доброю традицією, яка вже склалася за роки тісної співпраці, відбувся обмін подарунками.